Майданчики з тренажерами, баскетбольне поле та футбольне зі штучним покриттям. Мікрорайон Петрівка став справжнім спортивним центром Кременчука. І діти, і дорослі мають змогу обрати саме те спортивне дозвілля, яке до душі.
Для Петрівки дуже гарно зробили. Дітям тут весело, малюкам меншим, для старших. Зробили много качельок, футбольне поле. Так що Петрівка розцвітає.
А нещодавно у спортивному містечку з'явилось нове футбольне поле із трав'яним покриттям. Раніше на тому місці був розташований хокейний майданчик, проте через теплі зими він не працював.
Ми вирішили з Миколою Борисовичем переформувати цю хокейну площадку і зробити міні-футбольне поле, але там з натуральним покриттям на траві. Ну, для того, щоб наші дітки могли змогу більше грати в футбол, відчу-, мали якесь відчуття не тільки з природою, а й натурального футбольного поля, звикали, це ж майбутні наші чемпіони. Ну, таким чином, бачите, у нас вже тут створюється маленький хаб спортивний, Петрівський хаб. Так що всіх ми запрошуємо, стараємося всі разом, скажімо, робити краще наш мікрорайон, навіть в такі важкі часи для нас, як, як ця війна.
Мешканці Петрівки надзвичайно спортивні люди та великі прихильники футболу. Тож на радість малечі та на прохання дорослих було прийнято рішення відкрити друге футбольне поле, аби усі бажаючі мали змогу корисно проводити час у приємній компанії.
Я все дитинство мріяв про те, щоб сісти в тролейбус і приїхати на КрАЗ, щоб там пограти у футбол. Мрія про тролейбус, дякуючи нашому меру Малецькому, звершилася. Маю надію, що для місцевої малечі звершилася їхня мрія, що тут є баскетбольне поле, футбольне, іскусственне і ще зробили трав'яне покриття. Я звернувся до нашого місцевого депутата Сергія Парчаряна, який також депутат Петрівки, він піклується про цей наш район, і він допоміг мені усе це доробити до кінця.
Діти з нетерпінням чекали, коли відкриється ще одна футбольна локація. Тож, як тільки двері відчинились, радісна малеча вже побігла грати в футбол. В перерві між грою юні спортсмени поділились враженнями від спортивного простору.
Поле дуже хороше, таке, ну, можна грати тут, можна такі фінти поробити і побити по воротам. Советую всім прийти.
Я чекала дуже, вже коли це поле відкриється. Буду з друзями там грати, весело проводити час.
Мені подобається. Газон класний, чудове поле. Буду сюди приходити. Довго чекав, коли відкриється поле. І нарешті воно відкрилося. Я дуже щасливий.
З нагоди відкриття футбольного поля по закінченню гри малечу нагородили пам'ятними медалями та кубками, а також приємними подарунками. Віримо, що завдяки таким спортивним локаціям в нашому місті з'являться багато юних чемпіонів. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.